Привіт-привіт всім! Сьогодні я хотів би записати перше відео на своєму каналі про Power BI. Так, я назвав Power BI чисто по-людськи. Мене звати Денис, я працюю фінансистом промислової компанії, і більшість моїх відео буде присвячена практичному застосуванню фінансових і бухгалтерії цього чудового інструменту. Да, що в нас? Перше таке вступне заняття. Що таке Power BI? Це перший спосіб візуалізувати дані, да, з допомогою графіків різних. І друге його велике призначення — це побудувати модель даних, з яких можна будувати більш складні моделі. Да. Ну, по-перше, що хотілося б сказати, як його скачати. Перше, вписуєте Free Download Power BI, заходите, качаєте, тут все наче easy-peasy. Що хотілося друге сказати? В основному ми працюємо тут в двох, так сказати, environment, да, в двох середовищах. Перше середовище — це DAX, в якому діють функції DAX різні, сумування, агрегації. І друга частина — це середовище, це от середовище DAX, це оце середовище. І середовище Power Query, да, яке ми запитуємо, коли ми запитуємо дані. Давайте запитаємо якісь тут простенькі дані. Так. І от таке окошечко виникає, Transform Data. І ми йдемо от наше PowerQuery, і такі, я тут показую на прикладі проводочок. Да, і таке друге середовище, де діють мова PowerM. Да, оця мова наша. Також вона близька до Excel. Я думаю, всі, хто переходять, хочуть спробувати Power BI, вони перше мають вивчити Excel, да, як користуватись більш простим інструментом, на мою думку. От. В принципі, і в Excel так само є, можна запитати через PowerQuery якісь дані, да, саме прості. Тут можемо додавати колонки. Хотілося також сказати, що на відміну від Excel, тут об'єктом є стовпчики, а не координати там А1 чи А2. Таким чином, коли ми тут робимо формулу, наприклад, custom column додаємо, да, і я хочу, наприклад, amount помножити на 1,2, да, чи там на 1,3, щоб не подумали, що це НДС.
Що це ПДВ якесь, да. То у нас ми посилаємося на об'єкт колонку і множимо її на якийсь мультиплікатор. Да, тобто тут все, я думаю, більш-менш зрозуміло. Да, це такий ознайомчий. Далі ми можемо нажати, визначимо тип даних. Да, давайте тут по-бистрому. Це буде у нас текст. Це буде сума. Це також текст. Да. Ми запитали. І от у нас з'явилася така табличка, з якою вже ми можемо працювати, щось з нею робити, робити такі графіки. Я показав, як формула діє в Power M. Давайте я покажу, як ми створюємо. Перше, ми зможемо створити в DAX Measure, можемо створити колонку, а можемо створити нову таблицю на основі цієї. Ну, давайте от почнемо, створимо таблицю. New Table. Давайте створимо календар. Да, тобто створимо календар з існуючих дат. Це буде min наші дати і, відповідно, max наші дати. Назвемо його календар. Да. І що ж у нас вийшло? Зараз ми зайдемо в Table View. Да, тобто, і ми бачимо, що у нас вийшов календар з мінімальним значенням по нашій колонці Date і максимальним по колонці Date. Тобто easy peasy. От. Так, отут ми бачимо, да, його. І друге, хотілося Model View показати. Да, от у нас є дві таблиці, які поки що функціонують незалежно один від одної. Ми спробуємо створити такий relationship, да, між двома таблицями для того, щоб створювати модель. Наприклад, якщо у нас оце 36 в українському обліку, це дебіторочка, наприклад, у нас з іншої сторони буде кредиторка, ми зможемо об'єднати дві таблички за допомогою календаря. Да. В наступних відео, я думаю, ми зможемо це зробити легко. Да. Що ж тепер? Наприклад, ми можемо побудувати календар, показати наш. Measures, друге. Давайте ми друге додамо якусь колонку. Да. Давайте якісь додамо колонку. Нова колонка. Да. Якось назвемо її amount мінус там ділено на 1,2, якось так. Divide, да. І ми напишемо тут amount ділити на 1,2. І у нас з'явиться тут колонка, розділена на 1,2. Да, тобто так поки що воно діє. І третє — це measures. Це більш пов'язано з агрегацією і сумуванням даних. Тобто ми можемо тут написати для прикладу, виберемо звідси якісь компанію 151. Да, наприклад, проводки, якісь кореспонденцію рахунків, скільки заплатила компанія. Тобто давайте sales. Чи можемо просто давайте sales. Да. Це буде calculate, сума, колонки amount. Да, і тут ми вкажемо, що по дебету DR фільтр перший, да, бачите, підказка. Ох, воно не хоче мене пускати. Давайте поставимо йому вказівку, де знаходиться це DR. Да, що це в цій табличці саме дебет дорівнює 36 з проводок, зрозуміло, да. І другий фільтр. Давайте два фільтра. Два фільтри трошки не так буде, напевно, отак. Да, і кредит дорівнює 70. Я думаю, так, два фільтри ми зможемо зробити. Давайте глянемо, чи вийшло в мене. Так, sales. Да, получилось. Да, це наш sales. Це наш sales, відповідно до наших проводок. Тобто, от бачите, це схожа табличка, як pivot table в нашому Excel. Да, така матриця, можемо там і скласти. От, прибрати якісь рівні ієрархії зробити. Да. Можемо якийсь графік зробити sales.
Більш красивий. Да. Тобто таким чином побудувати там якісь, скільки сума нашого sales out, там скільки мільярдів їх. Да, якось так. Да, тобто от ми побудували такий перший трохи недолугий графік. Да. Але для першого ознайомлення, думаю, піде. В наступних відео я буду показувати, як зробити накопичений підсумок, як зробити більш такі advanced формули, можливо, частину моделювання. Якщо буде цікаво, питайте. Всім гарного вечора.